Украинской державы тогда не было. Не было? Так, не было. Мова це про часи батька Махна. Оці вороги народу українського такими коментарями намагаються нас, в українців, викликати оцей, оце почуття неповноцінності, що ось ми нібито не здатні творити державність, не здатні стримати цю державність. Але це є брехнею, як і все, що є москальське, все є брехнею. Е, так, в сучасному виді тоді держава Україна не існувала, але тоді існувала У Н Р, тоді існувала Українська держава гетьмана Скоропадського, тоді існувала У Н Р РАД, це радянська копія У Н Р, тоді існувала е, анархічна держава, можна так і назвати, Нестора Махна, е, Східно-Лемківська республіка, ЗУНР тощо. Тоді безліч державних держав існувало, державних формувань. Тощо український народ є державотворчий народ. І те, що нам тоді не, не повезло е, утвердити її, е, то лише є провина того, що перемогли тоді в цій війні, в Першій світовій війні, е, чужі, а не наші. Перемогли ті, хто бажав нашої загибелі. На жаль, це е, було так. Але ми повинні з вами розуміти, що тотальна більшість всіх держав, які тепер існують, вони виникли порівняно недавно, в сучасному їх виді. Навіть такі е, держави, до яких ми звикли, е, Сполучене Королівство, це є порівняно молода держава, до того це була Британська імперія, Франція теж молода держава, була Французька імперія, Росія, Російська Федерація виникла в дев'яностому році, Німеччина теж виникла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тощо, із тих великих держав сто років тому існувало лише, мабуть, що в сучасному її виді С Ш А. І, в принципі, і все. Тобто ми не маємо е, якось сильно перейматися тим, що от хтось нам каже, що українці мають державу таку молоденьку. Ми не маємо це соромитися. Це і нормально, тому що з плином часу держави перероджуються, держави стають краще, вдосконалюються. І ми маємо з вами зрозуміти, що наше з вами завдання створити таку Україну, яка стане досконалою домівкою українського народу. Щоб українець ніде на планеті Земля краще себе не почув, як в нашій Україні. Мало того, побути в Україні хоча б кілька днів має мріяти кожен громадянин найрозвиненіших держав світу. Ось таку ми державу маємо створити. Ми на це здатні, тому що український народ – величний народ. Наші, нашій культурі, нашому генотипу, нашому етносу притаманні найкращі людські риси. І ми здатні на те, що все ж таки витворити величну державу українського народу в межах від Берестя, Помоза, Стародуб, Воронеж, Волу, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибіру.